VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
Усім привіт! Ваш топ-контент про збірну України і все, що сталося довкола неї за тиждень. У цьому відео розкажемо про таке. Гарячий ексклюзив для вас. Перше інтерв'ю Руслана Ротаня у статусі виконувача обов'язків головного тренера збірної. Дочекайтесь! Наскільки серйозна травма Ярмоленка і чи зіграє капітан проти Англії? Успіхи та невдачі українських збірників у топ-чемпіонатах. Цього тижня ми стали свідками історичної події. Вперше українець вийшов на матч АПЛ у статусі капітана. Зінченко вивів Арсенал на гру з Лестером. Таким чином клуб підтримав і Сашка, і всіх українців у річницю повномасштабного вторгнення рашистів. Арсенал переміг. Зіна цього разу хоч і без результативних дій, але відіграв стабільно і надійно. Окремі компліменти за майже всю виграну боротьбу. Капітанська пов'язка – це вам не жарти. Насправді українець таки міг і забити. Толково крутив у площину воріт з лінії штрафного майданчика. На жаль, голкіпер не проспав. Та завдяки голу Мартінеллі капітанський дебют Зінченка отримав переможний присмак. Менш оптимістично все у Віталія Миколенка. Евертон знову опустився в зону вильоту після поразки Астон Віллі. Українець відіграв увесь матч, але на пару із голкіпером Пікфордом отримав найнижчі оцінки від SofaScore. Низький бал обумовлений аж 10 втратами м'яча. До речі, Миколенко жодного разу не сфолив. З позитивного це ось цей крос з флангу. Асист у нашого збірника вкрав чемпіон світу Мартінес, воротар Астон Вілли зреагував на удар Онана, а подача вийшла топова. Що коїться з Челсі? Це найпоширеніше запитання англійських футбольних оглядачів. Нас у цьому контексті цікавить доля Михайла Мудрика. Український талант в Англії вже півтора місяця, а його команда за цей час жодного разу не перемогла. Тепер сині програли в дербі Тоттенгему. У цьому точно не варто звинувачувати Мудрика. Наш вінгер отримав від опального Поттера лише 13 хвилин. Проявити себе за такий час було складно, але Міша дуже старався, бив, подавав і навіть виконав кутовий. Але дива не сталося. Такими темпами не виключено, що скоро у нього буде новий тренер. А самого Михайла нещадно тролять фани, кепкуючи над його невражаючою статистикою. Поки думаєте, хто б міг стати коучем Челсі, нагадаємо, партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. В закріпленому коментарі під цим відео всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші.
Найгірша новина вікенду прийшла з Еміратів. Там грали матч Суперкубка і, як то кажуть, краще б не грали. Дуже високі шанси не зіграти проти Англії тепер у капітана збірної України Ярмоленка. Нічого не віщувало біди. Перед перервою Ярмола впав на газон і схопився за стегно. Лікарі Аль-Айна миттєво зрозуміли, що далі грати українець не може. Ребров замінив лідера. Наразі є лише попередня інфа про термін відновлення – близько 4 тижнів. А до гри з Англією менше місяця. Висновки робіть самі. До речі, команда Ярмола і Реброва програла в Суперкубку. Що таке американська мрія, всім нам розкаже Сергій Кривцов. Захисник збірної з ноги увірвався в заокеанську МЛС. Українець забив за Інтер Майамі у дебютній грі. Кріва вдало пройшов на подачу кутового, якою частиною тіла забив новачок Інтер Майамі, визначайте самі. Його команда перемогла Монреал у першому турі. Сергія до того ж визнали найкращим гравцем матчу.
I would like to say the USA say a huge thanks for supporting and helping Ukraine.
А тепер запитання до вас. Чи є сенс викликати Кривцова до збірної, зважаючи на рівень МЛС? Пишіть свою думку у коменти, а ми лайкнемо ті, з якими погоджуємось. Символом успішності Жирони стає Віктор Циганков. Українець в другому матчі поспіль вийшов в старті і знову є результативна дія. Цього разу класний асист на партнера у грі з Атлетіком. Дуже зручна передача. Ну і на цьому тлі приємно констатувати, команда Циганкова вдруге поспіль перемогла. Ігрове навантаження Віктора збільшується від тижня до тижня. Нині він відіграв 80 хвилин, що дуже оптимістично, бо до березневих матчів збірної Віті цілком до снаги набрати найкращу форму. 90 хвилин другий тиждень поспіль провів на полі Едуард Соболь у чемпіонаті Франції. Його Страсбург зіграв нічию на виїзді з Клермоном. Новий коуч ельзасців не експериментує. Команда продовжує грати 5-3-2, де Соболь виконує функції лівого латераля. Нічого видатного в атаці Едік не показав, а от в захисті відзначив момент, коли за спину українця пройшла передача. Але супергострий момент все ж голом не завершився, інакше до Соболя були б питання.
Нету такого особого контроля мяча, говорю, ну, за счет физики и силы.
У великому французькому дербі зіграв Маліновський. Українець був у старті Марселя на гру Ліги 1 проти ПСЖ, але Руслан був менш помітний, ніж зазвичай. Та й весь Марсель провалив матч. Поразка на велодромі 0-3. Найпомітнішою дією українця за 80 хвилин був ось цей зароблений штрафний. Фоли Вераті. Право пробити Маліна віддав Алексісу Санчесу. Дуже показово, що за весь матч у Руслана 0 ударів. Нарешті хороші новини про Рому Яремчука. Наш форвард заробив пенальті. Сталося це у знаковому матчі, де його чинна команда Брюге переграла Гент, у якому форвард заробив собі ім'я в Бельгії. Українець отримав від тренера 10 хвилин ігрового часу, але і цього вистачило, аби проявити себе. В епізод втручався ВАР, але хай там як, Рому вітаємо.
Лунін з лави запасних спостерігав за нічиєю в мадридському дербі, а Борнмут рахує тижні до дебюту Забарного. Центрбек лікується, і він дуже потрібен своїй команді. Проблеми в захисті Борнмута проілюстрували гравці Ман-Сіті. Іллю чекають на полі щонайшвидше через 15 днів. Ну а зараз топ-новина тижня. Руслан Ротань тренуватиме збірну України. Наставника призначили виконувачем обов'язків головного тренера національної команди аж до підписання контракту з Сергієм Ребровим. Отож, спеціально для вас перше інтерв'ю Руслана Петровича у новому статусі.
Що я в даній ситуації не міг зробити, це відмовити. Тому що це національна збірна, це наша Україна. І я розумів, що якщо я відмовлю, коли мені дзвонить тренер, президент Української асоціації, капітан команди, то, мабуть, вони мені довіряють цей матч, і я повинен також з повагою відноситись як до народу, так і до наших керівників, тренера головної команди і там. Тому мені дуже приємно, я буду старатись не підвести. Я знаю роль відповідальна на цей матч, я розумію це прекрасно. І ми зробимо все зі штабом і з командою. Від нас залежне, був досить гарний результат в матчі на Уемблі. Всьому своя черга. Так, зараз є клуб, я знаходжу час, де я можу переключатись, поки є енергія, да, не, десь не досипаю, але нічого страшного. Я думаю, що це все-таки один матч, відповідальний матч, і ми повинні до нього підготуватись класно. Теж в мене є клуб, де я повинен також відповідально зі своїми помічниками відпрацьовувати. І ще й не забуваємо за молодіжну збірну. Добре, що в мене є помічники, де вони зараз досить добре працюють, і на зборах вони добре переглядали. Ми всі хвали, в принципі, ми, мабуть, нічого не впустили, тому працюємо як можемо, нехай не спимо, мало спимо, але розуміємо, що я надію, що піде на користь українському футболу. Так, я дивлюся, я за ним слідкував і слідкую, і я вам можу сказати, що він також кандидат до лав національної збірної, і всі гравці, які грають в чемпіонаті України і за кордоном. Тому все може бути.
Ми вже зв'язувалися з лікарем, лікар вже зв'язувався з Андрієм і знаємо, наскільки Андрій випав, але ще є час, і я надію, що наш капітан все-таки зможе. Да, я знаю, що він зараз посилено готується, і надію, що на матч з Англією наш капітан підійде в формі. Будемо до кінця надіятися. Маємо і по Забарному інформацію, зразу вона була трошки для нас, скажімо так, легшою, тому що зразу прогнозували, що 2 тижні пропустить, але трошки більше відновлення буде. Тому зараз, мабуть, от це питання відкрите, що стосується Забарного. Ті гравці, які заслужили своєю грою, в першу чергу, да, вони працювали, і їхня мета, я впевнений, що як і всіх наших українських футболістів, це національна збірна, тому я рахую, що це не буде проблемою. І вони заслуговують вже сьогодні визовуть свою національну збірну. Я думаю, що я не буду щось нового казати. І якби там в цій збірні був би і не Ротань, то це також, я впевнений. Вони своєю грою зараз показують, що вони мають шанс на національну збірну, як мінімум. Наше спілкування з головним тренером національної збірної відбудеться досить скоро, і я рахую, що все-таки і Мудрик, і всі гравці молодіжки зможуть поїхати на Євро, але це буде вже після розмови з головним тренером національної збірної. Будуть вони пізніше, я думаю, нічого страшного. Це в першу чергу ті гравці, які починали шлях на Євро. Я рахую, вони заслуговують того, щоб зіграти на цьому мундіалі.
Ось такі справи. Як вам взагалі ця ситуація, що склалась довкола тренера? Давайте обговорювати в коментарях. І лайкнути це відео також не забудьте. Ваша активність – це знак, аби ми робили контент і далі. До зустрічі наступного тижня.
VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.